Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про ферму, про дроп від PinGo, який я отримав, скільки я на цьому заробив, скільки я витратив на додаток грошей та часу, і чи варто було це робити. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
І так, перш ніж ми приступимо до статистики, цифр і всього іншого, я пропоную вам пояснити, що таке PinGo. PinGo – це тупо лютий аналог догсів, в якому не потрібно було нічого робити. Ну, типу, я думаю, якщо заходити кожен день, там потрібно було робити якісь чекіни, можливо, більше завдань було, ніж зробив я, так далі і тому подібне. Але важлива ремарочка. Я зайшов туди один раз, коли реєстрував аккаунт в цьому додаткові, виконав там по списку всі квести, взяв реферальну ссылку і загнав по своїй реферальній ссылці ферму в двісті п'ятдесят аккаунтів. Все. Більше я нічого не робив. Ітого токен залістився двадцять дев'ятого листопада на гейтові. Ви це дивитесь десь там в грудні числа п'ятнадцятого-сімнадцятого плюс-мінус, якщо нічого не зміниться. Якщо ви хочете бути в курсі того, що відбувається в реалтаймі, по-перше, підписуйтесь в Телеграм, а по-друге, все, що стосується ферми, детально, в що я заходжу, скільки я а, торгую, скільки отримую в реалтаймі, можна побачити в нашому фермерському чаті, доступ до якого отримується при купівлі мануалу по створенню ферми. Він коштує, до речі, двадцять баксів. Тож залітайте, якщо хочете заробляти стільки ж і створити свою ферму в додаткові. Ну а ми повертаємось до графіку, який ви бачите, і це просто шок. По-перше, я продав дешевше. По-друге, я провтикав памп до п'ятнадцяти центів. Він був не в момент лістингу. Зростання, якщо ми подивимось по часовий графік, на памп було після трьох годин, як він залістився. І я бачив, розумієте, я бачив ось ці коливання, він пішов вниз, а потім він почав відростати. І ось туточки я скинув.